Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми з вами разом маємо можливість трішки поблукати і подивитися на цікаву інформацію, що ж робиться з автомобілями, які ціни. Тому сьогодні саме про це. Звичайно, відразу хочу сказати, якщо так склались обставини, що ви все-таки вирішили придбати автомобіль, якщо ви свій продали, а дуже часто чую, як люди кажуть, продав свій автомобіль, а знайти дуже важко, це правильно, то це ви, значить, правильно шукаєте. І цей пошук можна зробити як з нами, з нашими, з нашим колективом, так і можна собі знайти когось експертів, кому ви довіряєте, чи перевіряти автомобіль на ес те о, тобто на сервіс, і там максимально його оглядати. Звичайно, друзі, є такий ще інтернет-ресурс, як CarVertical, до речі, отак цей має можливість зараз глянути. Бачите, по CarVertical можна подивитися, чи є скручений пробіг, якщо автомобіль, правда, відвідував офіційне ес те о. Якщо не відвідував, тоді треба рити вже на місці фізично. Тому це як додатковий бонус, який дає загальне розуміння. Коли ж перевіряти CarVertical? На початку чи в кінці огляду? Немає різниці, це є як додаток до, до загальної картинки, яку ви будете бачити перед собою. Тому всіх вдалих пошуків, сідаємо, вмощуємося зручніше, заварюємо чай, каву, капучино, гарячий шоколад, хто що любить, ми розпочинаємо. Ну що, друзі, місто Рівне має можливість сьогодні подивитися, проаналізувати. Аналізувати будемо сьогодні, що робиться з цінами, який взагалі ринок по наповненню автомобілів і взагалі в цілому, що і як. Перше, що я хочу сказати, друзі, якщо у вас склались обставини, що ви хочете приїхати на авторинок у Рівне, вам потрібно збиратися в суботу, точніше в п'ятницю потрібно збиратися, а в суботу рано, восьма година, вже бути на ринку. Тоді ви можете щось почерпати для себе, походити, підбирати, подивитися, ну, скажімо так, вибирати автомобіль цей, який буде вам подобатись. То що ж, яка ж ситуація зараз на ринку? Всі ми знаємо, що завжди осінню є ажіотаж. Люди осінню по статистиці завжди активно купляють автомобілі. Звичайно, по статистиці це також ще й весна. На Пасху всім потрібно автомобіль. Зараз у нас не складна ситуація в країні, але все-таки я бачу, що в загальному все так і відбувається. Якщо осінню був ажіотаж, тобто був ринок гарно наповнений по кількості, було багато покупців, то зараз ринок опустів. Ринок реально став менший по кількості всюди, і на ринку реально відчувається менше покупців. Що це означає? Ми зайшли в цей період, що у нас зараз е, таке, знаєте, як затища.
І це, до речі, хто мене запитував, я вже не в першому відео про це кажу, сьогодні також хочу приділити цьому час. Хто мене запитував, Роман, коли краще купляти автомобіль, якщо мені не горить, то в принципі настав цей час. Але які є плюси, які є мінуси? З мінусів є те, що ринки стали менші, тому що оцю статистику е, знаємо не тільки я, там, чи тепер ви будете знати, цю статистику знають також люди, які ганяють, які займаються автомобілями. І вони розуміють, що зараз активності не буде, тому менше закупляють, тобто все воно отак от працює. Тому це є недолік. Ви приїжджаєте на ринок, а ринок такий, знаєте, як кажуть, слабенький. Це є факт. Що є з плюсів? З плюсів є те, що якщо ви вже все-таки приїхали на ринок і ви хочете придбати автомобіль, то ви повинні розуміти, що так як немає покупців, конкуренції немає, та вам буде легше торгуватися і купляти автомобіль. В якомусь одному з відео я вже розповідав от про цю психологію, знаєте, купівлі автомобіля. Мене багато хто в коментарях поправляв, і я, до речі, читаю кожен коментар, друзі. Поправляли: Роман, не бачу зниження цін. Про яке зниження ви говорите? Друзі, зниження цін не буде там, що та, зараз ми прийшли на ринок, а всі автомобілі рівно на тисячу впали. Такого немає. Але є бажання в продавців продати автомобіль, який не продається. І якщо продавці займаються, та, так звані в народі там перекупи чи гонщики, це, до речі, і так, і так. Якщо в них є нижня планка, це їхній бізнес, та, вони собі закладають якусь суму, і вони можуть опускати на якийсь певний, та, на певний поріг, доки вони можуть опускати, то на сьогоднішній день є люди, які продають свої автомобілі. Що вони бачать? Люди, які продають свої автомобілі. Вони бачать, що вони виставляють ніби дешеву ціну на автомобіль, та, а по факту автомобіль не продається, ну бо зараз такий період. Тому є можливість гарно торгуватися. От, власне, на торгах зараз можна вигравати. Люди готові продавати автомобіль, автомобіль не продається, ви приходите, даєте добру ціну, робите аргументований торг. Якщо ви будете з експертом, відразу скажу, експерт, я завжди повторююся, можна в нас замовити експерта, та, який буде з вами ходити по ринку. Можете взяти свого експерта, якого ви знаєте, з яким ви вже працювали колись і вам все підійшло. Без різниці, основне, щоб це був хороший фахівець. І з експертом, ви, здається, йому платите гроші цьому експерту, але якщо експерт правильний, він зробить вам допоможе зробити аргументований торг, і оці гроші, які ви даєте експерту, та, за те, що він ходить з вами, зазвичай це все відбивається на е, торгах. Тобто ви все-таки ті гроші там зробите, допоможе вам експерт зробити аргументований торг, І в кінці виходить, що вам експерт буде безкоштовний, а то й в плюс. Чому в плюс? Тому що якщо експерту ви заплатили певну суму, а він допоміг вам сторгуватися на, на більшу суму, то тоді ви будете в плюсі. І воно, в принципі, зазвичай так часто є. Це є правда, це є факт. Що бачимо на ринку? На ринок реально е, такий, знаєте, як кажуть, е, не можу сказати пустий, але такий спокійний. Знаєте, ти приїжджаєш, а на риночку все спокійно, люди собі щось хочуть, активності немає. І тому, ще раз повторююсь, хто бажає придбати автомобіль, у вас також активності зараз немає, і от якраз тут треба проявляти активність для того, щоб щось собі придбати, щоб можна було поторгуватися гарно і придбати автомобіль. <coughs> Вибачаюся, там. Що нам потрібно також розуміти, друзі? Які автомобілі продаються на ринку? Давайте ми ще це також сьогодні піднімемо. Ви повинні розуміти, що на ринку візуально автомобілі продаються як нові. Це для вас вони як нові. Для вашого фахівця, який буде з вами, він бачить картинку не просто помитий автомобіль. Що дає, до речі, ще так цікаво вам скажу, помитий автомобіль для експерта. Для експерта, насправді, щоб побачити стан автомобіля, немає різниці, чи він помитий, чи ні. Єдине, що для експерта є важливо і вагомо, це що якщо він не помитий, то експерт не зможе побачити там дрібних царапин, та? Тобто якась притертість, яка буде там під певним шаром бруду. Тому отут є якби оця різниця. Зараз, направду, обираючи автомобіль, ви повинні розуміти, що якщо ви приїжджаєте на ринок, європейські автомобілі двісті тисяч плюс. Та, бачу, часто мене запитують: Роман, а як так може бути, що, коментарі читаю, що автомобіль дві тисячі п'ятого року і дві тисячі п'ятнадцятого року, що в одному автомобілі, що в іншому автомобілі, одинаковий там пробіг двісті тисяч. Друзі, направду, ви все правильно запитуєте, ваша, ваша, ваша є правда в тому, що є незрозумілі речі. Тому я завжди кажу, перевірка автомобіля, я на початку відео казав, можна забити CarVertical. Чому я завжди кажу, що CarVertical це є додатковий, додатковий ресурс, додаткове розуміння. Ви можете вбити CarVertical перед тим, як купляти автомобіль. Тобто ви, наприклад, на ринку не є, ви шукаєте його через інтернет, ресурс, та, там Авторія, ер ес те, скидаєте мені посилання, але перед тим ви можете зайти, внизу під відео я залишу посилання, там буде двадцять відсотків знижка. Ви можете перейти, забити е, собі ВІН-код і подивитися історію. Якщо автомобіль відвідує історію, ви можете побачити дуже багато цікавого, так як я показував на початку відео. Але якщо автомобіль не відвідує історії, ви нічого не побачите. Ну, побачите певний звіт, там якийсь там, що він там один чи два рази приїжджав, десь він, десь він там був.
Тому опиратися на сто відсотків не можна, навіть якщо ви відкриваєте і бачите ідеальний звіт, не факт, що цей автомобіль десь не був в Д Т П, наприклад, тут в Україні, це багато, до речі, не потрібно. Тиждень часу, і автомобіль може знайтися, як кажуть, з іншим автомобілем, і буде біда на рівному місці, і нічого з цим не зробиш. Але по факту експерт, хороший експерт, він побачить, якщо було якесь Д Т П, наскільки воно було сильне, і, як кажуть, тоді ви вже розумієте, можете приймати певні рішення по ситуації. Тепер далі, наступне, що хочу сказати, тому ж, е, хочу також сьогодні підняти момент, також запитують мене часто, особливо хто вперше купляє автомобіль. Роман, скажіть, який то купити автомобіль, щоб він мені, ну, добре служив. І чесно вам скажу, я пробую іноді казати, от дивіться, є такий-то автомобіль, ну, наприклад, питаю, кажу, у вас як, який бюджет? Ну, в мене вісім, дев'ять, там, до десяти, ну, але десять це вже тяжко, ближче до дев'яти було би добре. Кажу, дивіться, а от, наприклад, і наводжу там якийсь приклад, ну, наприклад, там Kia Sportage, кажу, досить сильні автомобілі, якщо купити в нормальному стані. Ні, Kia Sportage не подобається. Питаю, а який подобається? А подобається там Megane три, ну, я для прикладу зараз. І я розумію, що оці запитання, коли мене питають, Роман, який автомобіль купити, насправді людина вже, кожен з нас, з покупців, і я також, також коли я купляю автомобіль, я насправді вже готовий, що я хочу купити. Та? Залишилось питання тільки знайти цей автомобіль. Тому іноді, от, коли мене запитують, Роман, який ви порадите автомобіль, я розумію, що я можу радити і писати все, що завгодно, якщо мене запитують в Viber, чи в Телеграмі, чи в WhatsApp. Але насправді ви вже самі знаєте, який ви хочете автомобіль. Тому робимо висновок. Для того, щоб вам підібрати правильний автомобіль, ми його повинні підбирати разом. Що означає разом підбирати автомобіль? Ви залучені до процесу. Тобто, ви, наприклад, знаходите на авторія автомобіль, скидаєте мені посилання, я вам кажу, яка буде ціна огляду даного автомобіля. Ціна, до речі, друзі, міняється. Вона може бути як меншою, так і більшою. Все залежить від локації автомобіля. Не від вартості, а власне від локації. Далі ви оплачуєте і все. Після оплати експерт виїжджає на огляд, робить фото-відеозвіт, перевіряється кузов, мотор, коробка, ходова, рульова, щеплення, тормозна система, як працює, тест-драйви, все-все повністю, звичайно, підключається комп'ютер, тобто робиться комп'ютерна діагностика. І після того ми вже розуміємо, що перед нами за екземпляр і чи він далі вартує уваги.
Є варіант, якщо ви прийшли на ринок, тут є свої плюси. На ринку можна за один день оглянути не так, як через авторія, там, наприклад, та ви мені скидаєте, ми там за день оглянемо один чи два автомобілі, тому що нам потрібно оглянути автомобіль. Далі з вами разом ми дивимося фотографії, бачимо повністю опис, аналіз автомобіля та експертна, експертно все описано. І далі я з вами аналізую, чи вартує, чи ні. Це все забирає певний час. Тобто за день ми можемо подивитися так, якщо оперативно, там три автомобілі. Так ринок дає нам можливість оглянути багато автомобілів. Ринок дає можливість приїхати і примірятися. Буває таке, що люди, як я завжди в інших попередніх відео казав, люди приїхали дивитися фокуса, так реально є відео це знято, а купили в кінці сценік. Сіли в сценік, кажуть, о, нічого собі, який він комфортний і класний. Тому ринок має свій плюс, але ринок це є недолік в тому, що затрачається багато вашого ресурсу, а ризик не купити автомобіль завжди є. Сказати, що приїжджайте на ринку, буде такий автомобіль, продаються, та у вас хороший бюджет, це, повірте, ну, якщо вам хтось таке каже, ну це, це неправда. Чому це є неправда? Факторів є дуже багато. На ринку можна не, не знайти автомобіль не тому, що не буде автомобіля в хорошому стані, а просто не буде вашого автомобіля, який буде подобатись вам. Оце також є ключовий момент. Тому дуже часто я завжди кажу, ви повинні, оплачуючи кошти, розуміти, що ви цей автомобіль дійсно хочете. Не хоче експерт, який каже, та ти знаєш, я вже бачив їх багато, оцей екземпляр є досить здоровий. І, до речі, відразу також хочу сказати, що таке здоровий автомобіль. Це все також дуже все відносно. Автомобіль, який має пробіг десять років і в нього пробіг <laughs> тих самих, розуміємо, двісті плюс, можна придбати автомобіль, який до вас хтось обслуговував, і він буде обслужений. Тобто експерт прийде, скаже, ну, в принципі, ходова в межах норми, тобто є щось дрібне, але там нормально, або взагалі нормально по ходові, та щеплення нормально, хтось поміняв, все окей. Нормально, нормально, нормально. От по позиціях пройшлися, все нормально. Чи вам потрібно далі обслуговувати автомобіль? Потрібно, повірте мені. Ви почнете їздити, у вас почнеться питання до ходової, однозначно десь салінблок буде, як кажуть, з часом щось йому буде не так, чи будуть з, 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 з шаровими, чи будуть якісь кулаки, чи будуть якісь підшипники. Однозначно щось потрібно вкладати. Чому так воно є? Здавалося б, для чого мені експерт, якщо все рівно треба вкладати? Експерт вам може допомогти придбати автомобіль, щоб він був обслужений і щоб він був в доброму стані. Але далі автомобіль, якщо ви будете на ньому ним користуватися, вам також попередньому власнику, який доглядав цей автомобіль, вам, так, вам також його потрібно доглядати. І тому догляд автомобіля буде потребувати вкладень. Хто не хоче вкладати в автомобіль, до речі, бо є до мене запитання, Роман, Як то купити, щоб не вкладати грошей? От я би хотів так купити. Друзі, дуже просто. Як Генрі Форда на піку його слави запитали, який найкращий автомобіль? Генрі Форд відповів, найкращий автомобіль – це новий автомобіль. Тому хто не хоче вкладати, повірте мені, я скажу з власного досвіду, маючи автомобіль новий, ви дійсно на роки маєте спокій. Оцих сто тисяч, які заявлено, цей автомобіль буде їздити взагалі без проблем. Щось дрібне, звичайно, заводський брак ніхто не, не, не виключає, але взагалом автомобіль буде їздити і служити вам вірою і правдою, тому що він був новий, всі вузли агрегати стоять нові, і їхній ресурс є закладений, і ви є перший власник, ну може другий, якщо там буде якийсь дуже малесенький пробіг, і ви купили автомобіль, і він ще на гарантії. Все, тоді у вас буде спокій. Все решта, що ви купляєте автомобілі, які є ось такими пробігами, та, і всі, які є з ринку, на ринку привезені з Європи, тут є своя правда, до речі. Ви купляєте такий автомобіль, дивіться, дві тисячі восьмий рік за чотири тисячі чотириста. А скільки буде ось ця модель, та, от, вартувати нова? Зовсім інші кошти. Тому тут треба балансувати. Якщо на руках є тих самих п'ять тисяч доларів, значить ви повинні розуміти, що ви купите автомобіль, який вам допоможе підібрати чи наш, чи ваш експерт, але він буде здоровий, та, він не буде там розрізаний, він не буде там вбитий, розумієте, та, поношений, зношений, буде, як кажуть, адекватний автомобіль, але оглядати, ой, перепрошую, перевіря... перевіряти саме собою, обслуговувати його все рівно потрібно. Ось, друзі, сьогодні разом з вами трішки поблукали по Рівному і проаналізували багато цікавих речей. Друзі, хочу відразу сказати, поки є ще трішки часу, не забуваємо підтримати канал пальцем вгору, завжди мотивує, такі речі мотивують робити свіжі відео. Пишіть в коментарях, що би вас цікавило, які, можливо, питання, якщо щось є, пишіть, я перечитую кожен ваш, е, все, що ви мені пишете, я все перечитую, все аналізую. Якщо є правильне запитання, я обов'язково дам відповідь, а якщо буде щось цікаве, якусь тему потрібно буде підняти, ми її піднімемо на каналі і обговоримо разом з вами. Що ще сказати, я вже навіть не знаю. Давайте ще трішки просто пройдемося і проаналізуємо, що перед нами стоїть. До речі, Renault Kangoo. Одним махом відразу за Renault Kangoo. Друзі, серед чобітків Renault Kangoo – це цей автомобіль, який мені подобається, тому що він є доступний в ремонті і, в принципі, добре служить. Вони такі досить роботяги. Тому, якщо щось ви собі з чобітків хочете розглядати, тільки що от був в кадрі Renault Kangoo, можна розглядати. Звичайно, якщо ви собі шукаєте десь, щоб якось використовувати для сім'ї, поєднувати, обов'язково купляйте оригінальний пасажир. Там інша ходова, там все по-іншому. Автомобіль оригінальний пасажир – це є правильно.
Тому тільки такий вибір. Бачите, зараз в кадрі ось такий Ford C-Max чи S-Max. Що це у нас? Це у нас C-Max. Категорія, до речі, автомобілів була розроблена для е, міні, клас мінівен для сім, сім'ї. І реально, якщо такий автомобіль ви собі розглядаєте в класі мінівен для сім'ї, обов'язково приміряйтеся, тому що автомобілі реально дуже цікаві і вони реально е, створені для сім'ї. Вони будуть комфортні і ними буде приємно користуватися. Ну що, друзі, ми логічно підійшли до завершення нашого ролика. Хочу усім подякувати, хто дивиться. Як кажуть, завжди радий чути, якщо коментарі пишете, пишіть, пишіть, звідки, до речі, дивитеся. Завжди дуже приємно перечитувати, а також відповідати вам на ваші запитання. Друзі, з вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, слава Україні, слава Зе Се У, друзі. Ми переможемо і перемога близько. Усім успіхів, бережемося.